Всім привіт, мої малята, любі хлопчики й дівчата. Дивоказка знов прийшла, нову казку принесла. Тож усі зручно сідаємо, казочку розпочинаємо. Дві веселі мандаринки ідуть лісом по стежинці. Бачиш, скоро вже весна, снігу майже вже нема. В ліс повернуться птахи, зацвітуть кругом квітки. Так, я теж люблю весну і тому так сильно жду, розмовляли мандаринки й не помітили стежинки, на яку вони пішли, й на зелений луг зайшли. Подивися, що за диво, навкруги все так красиво, ніби літо на дворі, як і не було зими, і весна кудись поділась, ніби в літо перетворилась. Червоніє полуниця, біля неї є суниця. Здивувались мандаринки. Як ми сплутали стежинки? Бачать вони, тече річка. Мабуть, тепла там водичка. Ідемо туди, моя сестричка. Ось до річки вони йдуть, раптом чують. Хто є тут? Ми сестрички, мандаринки, в нас оранжеві ковтинки. Ми до річки ідемо. То скажіть нам, а ви хто? А я літечко червоне, навкруги усе моє, річка, поле і луги, птахи, звірі і всі квітки. Ось там замок на горі. Живуть феї чарівні. Мандаринки здивувались. Як же ми до вас дібрались? Йшли по лісі, розмовляли і в царства літа ми попали. Літо каже, що ж, вітаю, йдемо до березового гаю, чарівні пташки там маю. Як красиво навкруги! Мандаринки в захваті, птахи весело співають, жаби їм допомагають, рибки плавають в воді, сонечко світить вгорі, літечко тут навкруги.
В своїм царстві вас вітаю і запрошую до чаю, каже літо мандаринкам. Ще й пиріг смачненький дам. Ходіть швидше, столик там. Мандариночки зраділи і швиденько до столу сіли. Чай п'ють смачний із малини, а пиріг у них з ожини. Ой, як смачно! Добре тут, але нас удома ждуть. Час уже нам повертатись. Як додому нам дістатись? Літо каже: допоможу, тільки з вами йти не зможу, бо царює в вас зима, поруч з нею живе весна. Ось до неї ви підете, там дорогу віднайдете. Бачите в гаю стежинку, ось даю вам ще й пір'їнку. Вона знає, куди йти, щоб весну скоріш знайти. Мандаринки попрощались і з пір'їнкою помчались. Довго бігли, може й ні, до весни в гості прийшли. Сніг лежить то тут, то там, ось підсніжник росте сам. Появляються листочки, їжачки відкрили очки, задзвенів струмок згори, з вирію летять птахи. Все навколо оживає, весна радо їх зустрічає. Добрий день вам, мандаринки! Де взялися ви? З хмаринки? Ні, ми в літечка були. А живете де? Живем в царстві ми зими, мандаринки їй відповіли. Повертаємось додому і прийшли по допомогу. Добре, покажу я вам дорогу, їм весна відповідає. Сік з берези пригощаю, ще дарую квіточки, щоб зимою вам цвіли. Ось дорога прямо йде, до зими вас приведе. Я буду вас тут чекати, повертайтеся до хати. А як зимонька мине, То прийдете до мене. Радо буду вас зустрічати, запрошу тоді до хати. Мандаринки попрощались, двох за ручки вони взялись, по дорозі поскакали, в царство до зими попали. Ось і хатка, ось і сніг випав на їхній поріг. Мандаринки так зраділи, бабу снігову зліпили, в гості в друзів запросили. Вони їм розповіли про пригоди чарівні. У двох царствах ми були, в літечка і у весни. Як до осені прийдем, вас з собою заберем. Ось така була пригода. Гарна на дворі погода. Де б ми з вами не були, кожне царство любим ми. Що ж, до зустрічі, малята, любі хлопчики і дівчата. Завтра знов до вас прийду, іншу казку розкажу.